Вітаю, любі, на моєму каналі Astropsy, і я продовжую знайомити вас з показниками в натальній карті. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити саме будинкам гороскопу. Зазвичай будинки гороскопу вивчаються вже після знаків зодіаку і планет, але так як дуже багато буде зав'язано саме на розташування планет в будинках гороскопу, а також будинків гороскопу в знаках зодіаку, то для легшого розуміння і засвоєння теми почну саме з будинків гороскопу. І як ви пам'ятаєте з минулого відео, будинки гороскопу в астрології символізують сфери життя людини або ж середовище нашого існування. І в астрології виділяють умовно дванадцять будинків гороскопу. Всі ці дванадцять будинків гороскопу відповідають певній сфері нашого життя. Перший будинок гороскопу – це будинок майбутнього. І управителем цього будинку є сонечко. До категорій цієї сфери життя ми відносимо особисті якості, якості нашого характеру, те, як ми робимо вибір, як ми щось обираємо. Сюди ж ми відносимо наші мрії, наші цілі, наші вірування та ідеали. Перший будинок гороскопу описує нашу зовнішність та тілобудову. Головним завданням першого будинку є навчитися робити усвідомлений вибір, який опирається на власні цілі, а не піддається чужому впливу. І від того, як ви робите вибір, буде залежати те, як ви починаєте будь-яку справу свого життя. І буде також впливати на всі абсолютно сфери вашого життя. Отже, хто керує вашим вибором? Внутрішні якісь мрії? Внутрішній поклик? Чи, можливо, вашим вибором керує хтось ззовні? Тому що від цього буде залежати, як складеться ваша доля. Другий будинок гороскопу – це будинок минулого. І його управителем є місяць. До категорій другого будинку ми відносимо досвід, навички, те, як ми вчимося чомусь. Сюди ми відносимо забезпечення наших потреб, наші цінності, те, що ми хочемо отримати від життя. Другий будинок гороскопу показує нам, чи вміємо ми заробляти гроші і що буде нам приносити дохід.
Також в категорії другого будинку ми відносимо будь-які матеріальні цінності, гроші та будь-який ресурс, включно з духовним. Тобто як гроші цінності, так і якісь певні знання та навички, які ви, застосовуючи в житті, будете заробляти гроші. Сюди ж ми відносимо власність, якою ви володієте офіційно. Головним завданням другого будинку є набути якихось навичок, якогось досвіду і реалізувати це так, щоб заробляти на цьому. Третій будинок гороскопу – це будинок теперішнього, і ним керує Меркурій. До категорії третього будинку ми відносимо спосіб життя, дисципліна, світогляд, самоконтроль, те, як ви плануєте свій день, тиждень, місяць, рік. Сюди ми відносимо заклади освіти, школи, садочки, ліцеї, прикладні науки, дослідницьку діяльність. Тут також ми розглядаємо подорожі та місця, в які ми їдемо власним автомобілем, і звичні маршрути. Також сюди ми відносимо друзів, які є близькими, тобто ті, яких ми запрошуємо до себе в дім, родичі, які не живуть з нами під одним дахом, і сусіди. Тут знаходяться і об'єкти, які допомагають нам економніше розпоряджатися своїм часом. Це телефони, це побутова техніка, це комп'ютери, це якісь гаджети, які допомагають нам саме в організації нашого особистого простору. Четвертий будинок гороскопу відповідає і за минуле, за майбутнє, і за теперішнє. І в загальному це будинок наших внутрішніх опор та безпеки. І сюди ми відносимо те, що дає нам внутрішню безпеку та підтримку. До категорії четвертого будинку, яким керує Венера, ми відносимо рід, сім'ю, наше коріння, наших предків, членів сім'ї, які живуть з нами під одним дахом, домашні тварини, яких ми визначаємо як членів сім'ї. Сюди ми також відносимо предмети домашнього вжитку, особисту нерухомість, ділянки землі. Головним завданням цього будинку є усвідомити і зрозуміти, що вам дає внутрішнє відчуття безпеки, комфорту та що робить вас щасливим в особистому житті.
П'ятий будинок гороскопу відповідає за теперішнє, і ним керує Марс. Марс – це дуже така творча енергія, дуже така ініціативна енергія, тому категорії, які ми відносимо до п'ятого будинку, будуть такі. Те, наскільки ми ініціативні, ефективні, наскільки ми мотивовані. Сюди ми відносимо наші хобі, захоплення, те, чим ми цікавимося поза роботою. Тут у нас відпочинок та розваги. Будинок також відповідає за азарт, авантюризм та лібідо. Будь-які об'єкти для творчої діяльності. Через цей будинок ми дивимося, як у нас складаються стосунки з коханими, а також п'ятий будинок гороскопу – це будинок дітей. І завданням п'ятого будинку є знайти той баланс між духовним і матеріальним для того, щоб побудувати життя, від якого ви отримуєте задоволення. Шостий будинок відповідає за минуле, і ним керує Юпітер. Це будинок самооцінки. І від того, яка внутрішня самоцінність у вас напрацьована, буде залежати те, як працюють категорії цього будинку. І сюди ми відносимо розвиток, самопізнання, наші установки, наші стереотипи, програми, які ми набуваємо протягом життя, закони життя, які ми несемо з собою. Сюди ж ми віднесемо медицину, здоров'я, будь-який бізнес та об'єкти, які забезпечують роботу підприємств, заводів, вашого бізнесу. До категорії шостого будинку ми відносимо і хвороби вродженого характеру. Тут також ми можемо дивитися якісь великі підприємства, комерційні підприємства, заводи, фабрики. І якщо є планет багато в цьому будинку, то ми можемо приблизно собі зрозуміти, чи будемо взаємодіяти з ними. Головним завданням шостого будинку є усвідомити та пропрацювати свою самоцінність та самооцінку. Тому що після шостого будинку ми виходимо уже у світ, в соціальну реалізацію. І від того, яка самоцінність, який рівень самооцінки ви маєте, Так ви і будете проявлятися в соціумі. Сьомий будинок гороскопу, як і перший, відповідає за наше майбутнє. І він побудований, створений на основі енергії сонечка. До категорії сьомого будинку ми відносимо наше соціальне я, наш імідж, вибір партнерів по бізнесу, по співпраці. Тут у нас самопрезентація, офіційний шлюб, юридична діяльність, робота з паперами, будь-які офіційні знайомства, а також екзамени ми теж віднесемо до категорій сьомого будинку. Аксесуари для створення нашого образу, макіяж, одяг ми теж віднесемо до категорій сьомого будинку. Головним завданням сьомого будинку є, увага, відповідність вашим якостям та характеру в особистому житті, вашому соціальному іміджу. Тобто і в соціумі, і вдома ви маєте бути однаковим. Тоді сьомий будинок буде працювати в повну силу і давати вам підвищення по соціальній реалізації. Восьмим будинком гороскопу керує місяць, і він відповідає за минуле. І до категорій цього будинку ми віднесемо очікування, наші можливості, набуття нового досвіду для більш масштабної реалізації, бажання, наші надії, наші інвестиції, як матеріальні, так і психологічні інвестиції. Тут же у нас фінансова діяльність, якісь великі дороговартісні покупки, в тому числі і в кредит. Тут у нас будь-які безготівкові операції, а також робота з цінними паперами. Додам, що дуже часто в астрології людей з планетами у восьмому будинку гороскопу називають чарівниками, адже вони так чи інакше дають можливості або сприяють тому, щоб у інших людей здійснювалися бажання. Дев'ятий будинок гороскопу відповідає за теперішнє, і його управителем є Уран. До категорії дев'ятого будинку ми відносимо наше соціальне оточення і взаємодія з ним, соціальні зв'язки і комунікації, наша репутація, Тут у нас престижна освіта. Сюди ж ми відносимо пропаганду, рекламу, засоби масової інформації, журналістів, письменницьку діяльність, туристичну діяльність, будівельну діяльність, подорожі за кордон, конференції та семінари, статусні засоби комунікації ми теж відносимо до категорії дев'ятого будинку. Це можуть бути автомобілі бізнес-класу, літаки, дорогі гаджети. Сюди ми віднесемо і іноземних партнерів, викладачів, політиків, дипломатів і в загальному людей, спілкування з якими, комунікація з якими сприяє нашому соціальному просуванню. Головним завданням дев'ятого будинку є така організація зовнішнього простору, яка дозволяє якомога ефективніше будувати комунікації та напрацьовувати соціальні зв'язки для власної реалізації. Десятий будинок гороскопу відповідає за минуле, теперішнє і майбутнє, і ним керує Нептун. До категорії цього будинку ми відносимо соціальну безпеку, соціальний комфорт, кар'єра як напрямок діяльності, наприклад, медицина, будівництво, освіта. Сюди ж ми віднесемо і цілі та здатність їх ставити, наше робоче місце, посада, ділова нерухомість. Тут у нас і стосунки з керівництвом, або якщо ми керівник, то стосунки наші з підлеглими. Головним завданням десятого будинку набути щастя та баланс як в родині, в сім'ї, в особистих стосунках, так і в кар'єрній реалізації. Одинадцятий будинок гороскопу відповідає за теперішнє, і управителем цього будинку є Плутон. До категорії цього будинку ми віднесемо соціальна реалізація, групи, в яких людина себе реалізує, професійна та колективна діяльність, колективні заходи, маси людей, соціальні мережі підписники, публічна діяльність та реалізація на великі маси людей, на натовп. Тут у нас і засоби виробництва, які забезпечують професійну діяльність. Головним завданням одинадцятого будинку є реалізувати свої задатки та таланти.
Отже, те, що буде нам подобатися, до чого лежить наша душа, що нам добре вдається, якщо ми реалізуємо по одинадцятому будинку як професію, то це буде найвищим проявом роботи категорій одинадцятого будинку. дванадцятий будинок гороскопу відповідає за минуле, і ним керує Юпітер. До категорій цього будинку ми віднесемо соціальну оцінку, суспільний статус, авторитет. Тут у нас є і таємні знання, які допомагають зрозуміти життя, езотерика, психологія та будь-які науки, які не є відкритими для публіки. Тут знаходяться установи закритого типу, монастирі, церкви, лікарні, в'язниці. Також сюди ми віднесемо спадок, інвесторів, чиновників, засновників компаній та всіх людей, які володіють певними знаннями та інформацією, яка допомагає їм отримувати владу. І головним завданням дванадцятого будинку є об'єктивно оцінити свій вклад в ті справи і ті сфери життя, які ми проживаємо, і зрозуміти, чого ж ми достойні. Це означає, що результати, які ми будемо отримувати в житті, будуть рівноцінні тому, скільки сил, енергії та дій ми вклали у ці сфери. На сьогодні це все. Залишайтеся зі мною, далі буде цікаво.